Олія приблизно 2-3 столові ложки, чайна ложка домашнього смальцю, дрібно порублена цибуля, духмяний перець, 2 горошинки, 2 лаврушки. Смажу на великому вогні до золотистого кольору. Через 3-4 хвилинки додаю натертий свіжий чесничок. Перемішую і смажу приблизно пів хвилинки, не більше. 1 столова ложка борошна. Смажу приблизно 2-3 хвилинки на середньому вогні. Через 3 хвилини додаю перець хлоп'ями, копчений, можна додати чилі. Трошки обсмажую, приблизно пів хвилинки. Головне, щоб розкрилися аромати. Вливаю сметану, мускатний горіх, вершкове масло, перемішую і на самому маленькому вогні тушкую сметану приблизно 5 хвилин. Тушкована сметана набагато смачніша. Якщо хочете отримати дуже смачну заправку, рекомендую спочатку сметану протушкувати. Періодично не забувайте перемішувати, щоб сметана не пригоріла. Наливаю воду. Всі точні пропорції я залишу в описі, внизу під відео. Перемішую і продовжую тушкувати іще приблизно 3-4 хвилинки на самому маленькому вогні. Маса має бути однорідною. 1 чайна ложка гірчиці французької і 1 чайна ложка звичайної гострої гірчиці. Ви можете давати пікантну. Ось така. Все добре перемішую і продовжую тушкувати до самого булькання. Після того, як ви додали гірчицю, зразу можна посолити за смаком. Чорний молотий перець. Перемішую. Маса трошки починає густіти і стає такою однорідною.
Зараз додаю зелень укропчика, перемішую і довожу до кипіння. В цей момент, коли починає булькати наша заправочка, опускаю варені яйця і разом з яйцями ще тушкую приблизно 2 хвилинки на самому маленькому вогні, щоб яйця не розламалися. Ось так. Дуже підходить до пюрешки. Можна з рисом подавати, а можна просто з будь-яким салатом. Це смакота. Просто, легко, доступно і дійсно смачно. Чим простіша страва, тим вона дійсно набагато смачніша. Ось така буде в мене страва сьогодні на вечерю. Це дуже смачно, просто, легко готується. Яйця у сметанній підливі. Це треба вам спробувати приготувати, щоб ви дійсно відчули цей простий смачний смак. До пюрешки я додала вершкове масло, сіль. Дуже смачно. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!